Там, де сьогодні тече тиха вода, колись билися пороги. Кам'яні виступи, що здіймали ріку вгору, гуділи, ніби жива істота. Вони були орієнтиром, випробуванням і символом сили. Сьогодні ми стоїмо на тому ж місці. І хоча вода вже мовчить, пам'ять ще говорить. У спогадах, у науці, у легендах ми збираємо ці голоси, щоб не загубити. Тут ми зупиняємось, щоб не проскочити повз сенс, щоб зібрати нитки спадку, розплутати міфи. Ми тут, щоб побачити глибше, щоб відчути те, що зазвичай сховане. Бо сенси під водою, під землею, усередині. Кожен, хто сюди приходить, наче стає на поріг між минулим і майбутнім. Ми хочемо повернути Дніпровим порогам голос через розмови, дослідження, увагу, через пам'ять, якою ділимось далі. Бо немає майбутнього без поваги до глибин. Адже іноді достатньо просто зупинитися і послухати те, що досі звучить на порозі.
Доброго дня, друзі!
Добро.
Сьогодні на порозі ми спілкуємося з істориком, краєзнавцем, дослідником доби козацтва, кандидатом історичних наук Олегом Репаном.
Доброго дня ще раз.
Доброго дня і дякую, що сьогодні ви погодилися поговорити з нами на порозі. Ми спілкувалися з різними спікерами, досліджували різні аспекти феномену Дніпрових порогів. Власне, з вами, пане Олеже, хотілося б поговорити про поселення, військові укріплення різних історичних періодів, які виникали на порогах Дніпра.
Ну, ви знаєте, насправді навколо порогів, очевидно, було багато різноманітних укріплень в різні часи. Напевно, найвідоміше з них – це Кодак, ну або Старий Кодак. Це територія в селі Старі Кайдаки. Там і досі залишилися руїни цієї старовинної фортеці. І, ну, взагалі-то треба, дуже часто люди не знають, що Кодаків насправді було два.
Так.
Тобто фортець їх було дві. І та фортеця, яка постала в тисяча шістсот тридцять п'ятому році під керівництвом знаменитого французького архітектора на польській службі Гійома Левасера де Боплана, то це була дуже невеличка фортеця. Але, з вашого дозволу, перш ніж ми перейдемо до того, якою вона була, я би хотів сказати, чому, власне кажучи, виникла ця фортеця.
І саме там
І саме там. Річ у тому, що от коли ми потрапляємо на оці рештки фортеці, якщо ми подивимося там трошки-трошки нижче по Дніпру, там, знаєте, як такий певний умовний орієнтир, це лінії електропередач, та, які перетинають Дніпро. От, власне кажучи, це є початок першого Кодацького порогу.
порогу.
І м, от прямо над цим першим порогом чому поляки поставили фортецю? Річ у тому, що одне з ключових задач, яке стояв перед урядом Речі Посполитої, це контроль над запорозьким козацтвом. Закінчується чергова е, війна з Московією в тисяча шістсот тридцять четвертому році. Козаки вже не так потрібні, а, і вже їх треба навпаки загнуздувати якось. А, і річ у тому, що якщо ти Дніпром ідеш, ну, як тоді казали, з волості, да, тобто з таких дуже гарно заселених українських територій на низ е, до запорозького козацтва, то перед першим порогом, хочеш не хочеш, ти маєш зупинитися. Да?
Так.
Тобто це така природна перепона. Е, і, відповідно, поляки вирішують поставити тут е, такий, таку фортифікацію для того, щоб контролювати ось цей шлях. Е, і е, ця фортифікація, спочатку вона була доволі невелика. Ну, дуже грубо, так, сто на сто метрів. Е, і е, ось цей такий форт радше, е, він достатньо швидко в тисяча шістсот тридцять п'ятому році постає за кілька місяців. Але треба зауважити, що козаки одразу дізналися про це, вони чітко розуміли. Е, польський уряд говорив, що це проти татар. Ні. Козаки чітко розуміли, що це проти них. Е, і, е, ну, це швидше, знаєте, удавка така, а навіть не пастка, яка була там стала.
Це певна пастка така.
Е, там е, ну, дуже серйозна людина очолила гарнізон е, Кодака Жан Маріон, також, до речі, француз е, на польській службі, звичайно, такої крутої вдачі дядько. Там в районі двох сотень у нього людей в гарнізоні було. І він починає, ну, скажімо так, показувати, що тут його влада. До речі, дуже цікаво. Е, поляки запланували тут не тільки коменданта фортеці, ну, військову людину, та? А е, було прийнято рішення про те, що тут буде і цивільний губернатор.
Угу.
Тобто, очевидно, що були певні плани, ну, є військова присутність, є фортеця, можна починати заселяти цю територію, заселяти якимось населенням, яке вже буде підконтрольним, потім на нього спиратися, і колонізація, ну, власне, могла піти.
Є дуже зручні природні такі перешкоди, які тобі дадуть організувати і торгівлю, ймовірно, митницю.
Ви знаєте, я думаю, що не так митниця, швидше безпека.
Угу.
Річ у тому, що саме там, ну, наприклад, незручно прямо над порогом робити перевіз через Дніпро. Відповідно, митниця, ну, нелогічно правий лівий берег зв'язувати. А, і, але наявність укріплень на прикордонні, наявність безпеки – це, очевидно, те, що потрібно для того, щоб проводити таку колонізацію. І ось запорожці на чолі з Іваном Сулимою, взагалі людина дуже відома, людина, яка і на Середземному морі діяла, да, отримувала медаль від Папи Римського за повстання проти турок. Так ось Іван Сулима з запорозькими козаками йде в похід на Османську імперію, а поверталися вони так званим козацьким чорним ходом. Що це таке? Для того, щоб не проходити через гирло Дніпра і напряму повертатися на Січ зі здобиччю, а то запорожці робили такий фінт вухами. Да, тобто вони йшли на Азовське море, там через Кальміус, там Волок, на Вовчу, на Самару і виходили ось сюди, і далі просто спускалися на Січ.
Угу.
Але тепер тут постає фортеця Кодак.
Кодак.
Ну, що сказати? Річ у тому, що козаки зробили дуже, ну, скажімо так, розумно і а, продумано. Вони зупиняються в гирлі Самари, поляки про них не знають, готуються до штурму, дочекалися такої негоди в ніч. І поляки вже помітили козаків, коли вони вже видерлися на вали. Тобто, ну, вже явно гарнізон був приречений.
Фактично така собі операція «Павутина», е, тільки перша розроблена козаком.
Так, так, так.
Так.
Та фортеця була Сулимою взята, е, і, е, але це повстання програло. Е, Сулима був скараний на горло. Проте, далі за кілька років, це також непросто, але польський уряд вирішив, що йому все одно потрібна тут фортеця. І та фортеця, яка тут постала, вона була значно масштабнішою. Е, якщо загальна, скажімо так, площа всього укріплення десь приблизно один гектар, оцього першого, е, то постала розкішна, велична фортеця, загальна площа близько двадцяти одного гектара. Уявляєте собі, та різниця?
Залишилося десь зображення, я маю на увазі, ну, креслення, це зрозуміло, але малюнки.
Ну, залишилися плани радше, плани, плани на картах, ми уявляємо. Ми розуміємо, це була класична деревоземляна фортеця, Тобто глибочезний рів, вал заввишки близько тринадцяти метрів, мені здається. Ще, як говорить тодішній документ, у пана коменданта була така повинність, що щороку на півліктя витягали землю з рову і насипали вал, щоб він не був маленьким.
Ага.
Поверху вала йшов частокіл, з якого можна було стріляти. Це чотирикутник, чотирикутник з чотирма бастіонами, для того, щоб фланковим вогнем можна було будь-кого, ну, скажімо так, зустрічати, хто атакує. Були одні ворота. Вони, ну, грубо кажучи, для нас з боку Луцькам'янки, да, знаходилися ці ворота. Кам'яні фортеці. Це фортеці попереднього етапу, коли не було потужної артилерії. За потужною артилерією е, лише деревоземляна фортеця здатна витримати облогу. Та? Е, і от, власне кажучи, коли цю фортецю побудували, е, то ви згадували про Богдана Хмельницького, існує легенда е, про те, що козацьких старшин возили сюди, на цю фортецю, щоб вони, е, ну, те, що називається, не рипалися проти польської влади. І от за цією ж легендою Богдан Хмельницький, який мав прекрасну освіту, закінчив єзуїтську школу, собі тихенько так у вуса сказав, ну, латинською мовою, що рукою людською збудовано, те рукою людською зруйновано бути може.
Так.
Ми не знаємо, сказав чи не сказав, але легенда справді вже в сімнадцятому столітті е, така фіксується. І пізніше, коли е, Богдан починає е, своє повстання, е, що він робить? От якраз ми говорили з вами про стратегію і системне планування. Якщо би Богдан захотів, на мою думку, він би зумів взяти штурмом цю фортецю.
Так.
Але е, його завданням було підняти всю Україну на повстання. У нього були прекрасні вояки, а, надзвичайно досвідчені, але він би їх купу поклав, взявши цю фортецю.
Угу.
А, і що він робить? Він залишає невеличкі загони, які блокують гарнізон, і то до кінця не вдалося, ну, степ широкий, да, гарнізон, гінці якісь проривалися до поляків. А сам іде далі. На Жовтих Водах розбиває польську армію, під Корсунем розбиває польську армію, спалахнула повстанням вся Україна, і лише уже в вересні місяці е, козацькі полки, які оперували в Білорусі, вони спускаються по Дніпру і підходять сюди до Кодака. І от одним для нас прекрасним, да, для польського гарнізону на чолі з Кшиштофом Гродзицьким комендантом, не дуже прекрасного, вони побачили оці кілька тисяч козацького війська, які обложили Кодак.
А, знову ж таки, от там на Кодаку стоїть стела. Стела поставлена ще з ініціативи Дмитра Івановича Яворницького, і там сказано, що Кодак був взятий навесні. Та? Це помилка, але це нормально. Та? Наука йде вперед. Дмитро Іванович справді, ну, так вважав, і за даними, які були у нього в розпорядженні, очевидно, що протягом двадцятого століття ми дізналися значно більше. І тепер ми говоримо, ми знаємо, що Кодак капітулював без штурма першого жовтня тисяча шістсот сорок восьмого року.
Угу.
От.
Тобто це сила козацького війська змусила до капітуляції?
Ну так, ну Кшиштоф Гродзиський був адекватною людиною. Він розумів, що е, вся Україна палає, вирватися йому не вдасться. Він побачив, що все одно фортецю цю візьмуть. А от, і домовилися про, власне, капітуляцію.
Е, як Дніпрові пороги і, власне, Кодацький поріг був помічником в цих козацьких облогах? Чи як враховували в своїх стратегіях козаки оцю силу, енергію Дніпра в Кодацькому порозі?
Ви знаєте, радше, якщо от брати вузько, да, там облогу фортеці чи ще щось, е, ну, поріг не впливав, тому що йде суходільна облога.
Угу.
А річ у тому, що сам Кодак, це був, ну, певною мірою ключ до порогів і ключ до контролю над Запорізькою Січчю. А в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році Кодак переходить в пряме підпорядкування Запорозької Січі. А, і е, Січ має там гарнізон. А, і дуже цікаво, що фактично в усіх міжнародних угодах е, в другій половині сімнадцятого століття фігурує Кодак.
Так.
Е, різні гетьмани, е, які, ну, наприклад, намагаються тягнути за кимось. Там Тетеря, Павло Тетеря е, симпатизує Польщі, і у нього є пропозиції: давайте поставимо польський гарнізон.
Угу.
Тому що він розуміє, що є запорожці, яких треба контролювати. Е, Іван Брюховецький, е, він тягне московську руку. І він пропонує там тисячу або триста московських стрільців поставити тут е, на Кодаку. Ну, запорожці завжди дуже нервово реагували на такі пропозиції.
Я розумію, так.
А вони Брюховецькому сказали, що ми тебе поставили, ми тебе і скинемо, а якщо ти будеш е, такими справами займатися. І вони не пускали ні поляків, ні москалів туди. Вони чітко розуміли, що Кодак – це ключ до порогів і ключ до контролю за шляхами, які поєднують е, Запорозьку Січ з Гетьманщиною.
Я би вважала, що особливо зараз Кодак мав би стати символом такого національного, ну не просто опору, а от тих подій, навколо яких точилися і геніальні стратегії, і дипломатичні, і військові. Ну, я вже казала, що мені шкода, що ми так мало приділяємо увагу. Мені здається, що роль Кодаку в нашій історії ще недооціненна. А от як поляки взагалі вивчають, говорять і ну, згадують про Кодак в їх історії, в нашій спільної історії?
Е, ну, ви знаєте, я не погоджуся з вами про те, що е, Кодак недооцінений в нашій історії. В нашій історії, мені здається, він, ну, оцінений, він, е, ви згадували про це, він є в шкільних підручниках. Е, мало які факти з історії, з, зокрема регіональної історії, потрапляють в загальноукраїнський шкільний підручник. Кодак е, туди потрапив, і це вже надзвичайно важливо, бо дуже часто єдина книга з історії, яку прочитала людина за все своє життя, це шкільний підручник.
На жаль.
А, ну, так є. Е, розумієте? Е, і е, мені здається, що е, ну, не варто так побиватися, да, там, конкретно над Кодаком. Е, ми, коли ми з вами беремо м, наш регіон, да, то, можливо, нам варто говорити і думати про систему. Е, наприклад, е, Кодак е, – це надзвичайно яскраво, але лише частина тих укріплень, які були тут, а, на території сучасного Дніпра, хоча Кодак формально це старі Кайдаки, але ну, кожен, хто бачив, ходив чи їздив велосипедом вздовж Дніпра, знає, що Лоцкам'янка фактично перетікає в старі Кайдаки. І якщо ми подивимося з вами трошечки вище, у нас була тут розкішна фортеця Нового Кодака, а у нас було розкішне укріплення на Старій Самарі.
Так. Вони поєднані якось, скажімо, там, управлінськими, історичними подіями фортеця Старого і Нового Кодаку.
Е, дивіться, ми не можемо говорити про польський час, це дуже важко е, сказати. Е, ну, Новий Кодак, він за самою назвою зрозуміло, що це певна дитина, да, Кодака або старого Кодака.
Молодший брат. Так.
Да. Е, але річ у тому, що якщо старий Кодак е, це про е, воєнно-стратегічні речі, е, тому він є на картах європейських, е, одразу після виникнення він на всіх європейських картах, е, він на них потрапляє. То новий Кодак – це швидше про вимоги життя.
Угу.
Річ у тому, що новий Кодак, ну, для тих, хто нас буде дивитися, можливо, це будуть дніпряни, це там, де Кодацький міст іде.
Так.
І от якщо ви їдете з лівого берега на правий по Кодацькому мосту, якщо ви подивитеся в праву руку, ви побачите шпиль Миколаївської церкви. От, власне кажучи, тут і розташовувалося місто Новий Кодак. І якщо ви їдете по оцьому мосту, то ви, ну, більш-менш їдете трасою стародавнього перевозу через Дніпро. Тут сходилися суходільні шляхи з правобережної України, з лівого берега лівобережжя йшов сюди шлях Старичанки, сюди йшли шляхи з півдня, з Кримського ханства, там іще треба було через Самару переправитися, це Стара Самарь.
І от, власне кажучи, оцей комунікативний вузол, він кликав до життя поселення з природних причин. Тобто Старий Кодак – це урядова колонізація, урядова ініціатива, тому що уряду треба контролювати Січ.
Контролювати.
А тут, ну, їде купець. Він під'їхав під перевіз, але ж не факт, що стоїть перевізник і очікує на нього.
Так.
Та він може на тому березі, чи може вже вечір. А, відповідно, тобі треба десь переночувати, тобі треба поїсти, чарочку випити, воза полагодити.
Поїсти.
Ну, а якщо є попит, буде пропозиція. І ось, власне кажучи, ось так і виникає новий Кодак. А на лівому березі, з того боку, з лівобережного боку е, цього кодацького перевозу, виникає Кам'янка Старожитня. А от, тобто вона, ну, трішечки менша була, але не менш е, важлива. Це надзвичайно велике старовинне поселення, яке також обслуговувало подорожніх. Ну і, відповідно, на новому Кодаку також виникає фортеця, яка прикриває все це багатство якраз на новому.
Але такого військово-стратегічного значення вона не має.
А, ну, е, розумієте, от в сімнадцятому столітті, коли йде боротьба Османської імперії, Речі Посполитої, Московської держави, коли Запорозька Січ відіграє потужну роль, а, то от тоді Кодак має таке воєнно-стратегічне значення. В вісімнадцятому столітті е, його значення поступово спадає. Тобто е, я тривалий час е, взагалі, ну, думав, що в тисяч, після тисяча сімсот тридцятих років, е, скажімо так, фортеця не підтримувалася, ну, на належному рівні.
Угу.
Але пізніше, на щастя, потрапив і надрукований цей документ, Uh, уже епоха Петра Калнишевського, і там чітко видно, що звітує кодацький полковник, резиденція його був Новий Кодак.
Угу.
Але що Кодацька фортеця підтримується в належному стані, там є глибокий рів, там є вал, який підсипається, тобто е, козаки пильнували. Але е, от ви питали, чи поєднані були там старий Кодак і новий Кодак. Е, вони належали до єдиної кодацької паланки. І насправді, коли ми з вами говоримо про другу половину сімнадцятого століття, ну, власне, кінець сімнадцятого століття, початок вісімнадцятого, дуже часто пишуть Кодак. Ми не знаємо, про що йдеться, про старий Кодак, про новий Кодак.
Новий Кодак.
Тільки коли про перевіз, уже, а, тоді зрозуміло, що йдеться про новий Кодак. А дуже часто ми навіть не знаємо, де резиденція була полковника. Уже в епоху Нової Січі з тисяча сімсот тридцятих років резиденція полковника була в Новому Кодаку, тому що це було значно потужніше поселення. Це там бився нерв економічного життя. А от е, там збиралися податки, е, там бралися мита на перевозі. Тобто там е, ну, населення в тисяча сімсот...
Фактично зараз дуже активно обговорюється думка про те, що старт і Дата народження нашого міста має бути переглянута. Чи вважаєте ви, що от, власне, Новий Кодак, оце поселення може бути такою фіксованою офіційною колискою майбутнього там Катеринослава, потім Дніпра?
Справа в тому, що справді зараз ідуть надзвичайно активні дискусії з цього приводу, і в робочій групі, ну, викристаліз-, викристалізувались дві думки, два підходи. На мою думку, вони обидва абсолютно, ну, скажімо так, прийнятні. Я не знаю, до чого схилиться робоча група. Один підхід – це новокодацький. Тобто, ну, виводити е, історію нашого міста від нового Кодака. Е, І справді тут є дуже багато аргументів за. Е, Ключовий аргумент за – це те, що між Новим Кодаком і Катеринославом є е, пряма тяглість інституційна. Тобто Катеринослав успадкував певні інституції від нового Кодака. Крім того, новий Кодак, ну, повторюся, це надзвичайно яскраве явище, це дуже потужний організм. От, а,
Давайте так, що було на Новому Кодаку? Церкви були?
о, значить, ну, ключове – це Миколаївська церква.
Так.
Річ у тому, що, знаєте, от цікаво, що а, я дуже люблю цей момент, коли мені кажуть, тут нічого не було, да, і от давайте починати з візита Катерини Другої. Е, я завжди перепитую, а скажіть, будь ласка, яка найстарша безперервно діюча інституція в місті Дніпро? Це Миколаївська церква.
Церква.
Там постійно з тисяча шістсот сорок п'ятого року йшла Божа служба. Змінювалися стіни, але інституція залишалася. І так само, як всередині сімнадцятого століття, так само зараз там лунають молитви. А, і казати, що тут нічого не було і ми маємо стартувати з кінця вісімнадцятого століття, ну, для мене це неприйнятно.
Що вона приїхала на дике поле, це смішно, так.
А, тому що було в Новому Кодаку? Фортеця. Дуже цікава фортеця, також рів, вал, е, також е, були бастіони. Е, поверху йшли, ну, такі, знаєте, плетені кошики, е, ну, набиті землею, щоб можна було вести вогонь.
Землею. Пане Олеже, ваша думка, Дніпрові пороги, взагалі ті ландшафти, навколо яких точилося життя, будувалися фортеці, як вони формували характер козаків, як вони, можливо, впливали, а можливо, і формували отаку нашу, якщо можна про це говорити, регіональну ментальність?
Ну, ви знаєте, справді тут, напевно, треба говорити не тільки про пороги, а й, е, ну, про весь, е, історики це називають великим кордоном. Та? Тобто це така контактна зона е, між е, двома цивілізаціями, да, кочовою татарською цивілізацією і осілою землеробською українською цивілізацією. Це Е, ось козацтво як такий е, певний передовий та загін, тобто військова людність, е, яка була тут на прикордонні, яка з татарами е, то рубалася, то мирилася, то торгувала. І причому дуже часто це все одномоментно е, відбувалося. Е, і ви знаєте, умови прикордоння, умови постійної небезпеки, е, вони створювали певний тип людини. А, очевидно, що е, ось цей ризик, він притягав певних людей. Причому, давайте ми не будемо їх ідеалізувати, так? Тобто, е, ці люди мали е, масу і позитивних рис, і масу негативних рис.
Абсолютно.
Тобто, це люди, які були сміливими, це люди, які були мужніми, це е, ініціативними, а, але в той же час це люди, які дуже часто були анархічними, це люди, які були свавільними, жорстокими.
Авантюрні
А, і, а, ну, власне кажучи, в оцьому казані, а, який вирував тут на прикордонні, і викристалізовувався характер, характер людей, які не дозволяли собою, скажімо так, маніпулювати і керувати.
історії і легенди Дніпрових порогів, навіть на сьогодні знищених, затоплених. Вони важливі, тому що вони, мені здається, дають нам ту опору, ті знання, те відчуття і нашої гідності, і тої енергії нашої землі, яку ми зараз захищаємо. Що, на вашу думку, ще Дніпрові пороги сьогодні е, дають нам, е, сучасним українцям?
Ви знаєте, це може бути справді такий певний образ. Да? Дніпрові пороги, вони укриті водою, але ж вони нікуди не поділися. А подивіться, це військовий злочин, страшний злочин кацапів, які знищили греблю. Да? Але природа, великий луг, який фактично відновився, та? Який дає нам ось це відчуття а, того, що все можливо. І все, а, знаєте, от як козацтво, да, не мов би його вже немає. Да, було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Але, як показав дві тисячі чотирнадцятий рік і потім дві тисячі двадцять другий рік, так само, як глибоко під водою знаходяться Дніпрові пороги, коли стає виклик, Україна здатна відповідати на цей виклик. І знаходяться тисячі, десятки тисяч людей, в яких ось цей дух їхніх предків, дух тих людей, які ніколи не дозволяло собою попихати і які покладалися на свої сили, він є. І
І ми інколи відчуваємо цю допомогу, яка е, невідомо звідки береться, але вона і береться з цих наших.
Обов'язково. Ну, знаєте, е, не мов би, да, можна сказати, що там багаття відгоріло і там і попіл є. Але там був вогонь. І важливо, що ти береш з історії. Ти береш з історії попіл, чи ти береш вогонь.
Будемо е, глибше і глибше занурюватися в нашу історію, шукати сенси. Дякую безмежно за цю розмову. Е, сподіваємося, що ще не один раз на порозі ми поговоримо про важливо в історії нашого козацтва. Дякую вам і дякую, що сьогодні ви були з нами.
Дякую вам.